Покажемо насадження. Дивіться, є ось такі різні вироби, свічки. Не забудьте обов'язково, хто ще не придбав, придбати собі. Бачите, різні в кошечок такі накидочки гарні, дуже гарні. Скільки коштує? Яка ціна приблизно це?
2000. І ці по 300, по 300 гривень.
2000. Бачите, це вишиття бісером і кошечки зразу. А ціна кошика такого?
1300. Прекрасно.
1300 гривень з прикрасами, такий гарний кошик. Бомбезний.
А такі во яку ціну у вас?
І є на кошечки різні прикраси, бачите.
150.
5 гривень за штучку. Бачите, любий корінець, хреню. 5 гривень штучка. Так, є різні насадження. Різні насадження. А то і по чому у вас?
Тує 350, 250.
350 велика ось туя, 250 менше. Пане, а ці по чому ці, як воно називається правильно? Так.
800, 1500.
800 і 1500 магнолія. Магнолія дуже гарна квітка, завжди я хочу її посадити, і щось завжди часто шкода <laughs> гроші на неї. Але бомбезно, це взагалі настільки класне дерево, як воно гарно, які гарні квіти, це просто капець. Дуже гарні. Насадження в середньому по 150 гривень усі. Є різні насадження. Черешні, вишні, яблука, все є. По 150 гривень. По 150 гривень в середньому ціна 150. Є груші.
Та то нема такої фарби балон, то треба купувати таку фарбу.
Яку? Та нема яку, та я ж тут.
В магазині.
Де магазин?
Ванька фарбу, там по дві, по дві, а є такі.
Так, є рибка.
Зараз, зараз там я її.
Є рибка, також короп. Короп. Короп по чому?
150.
150 гривень короп. Можна на зарибок зараз зарибнити собі, хто хоче. Бомбезно. Дуже гарна рибка. Дивіться, картопелька. Картопля. 17 гривень картопля. По 18. Картопелька по 18 гривень. Це ще раз вам показую насадження. У чоловіка ось такі ще є різні. Чоловіка насадження провірені, я також купляв собі у чоловіка насадження. Досить-досить гарні, якісні. Є все, що собі бажаєте. В середньому 150 гривень, так ціна?
Так.
150 гривень ціна. 050 220 11 96.
220 11 96.
Телефонуйте, кого цікавить насадження, чоловік все розкаже, <coughs> покаже, все правильно вам пояснить, як правильно де що садити. Персики. Також у нас персики досить гарно ростуть, тільки треба за ними досить правильно доглядати.
Руки прикласти.
Так, прикласти руки і все будете мати. Гарні груші є, дуже, дуже гарна якісна грушка є. В середньому 150 гривень ціна. 150 гривень. По 150 гривень.
Дивіться, є ось така цибуля на насадження. 50 гривень за літру. Є різні сорти цибулі, бачите, на насадження. Різні сорти. Цибулька також обов'язково має рости на грядці. Обов'язково.
Червона 80, щоб ви знали.
А яка ціна капусти?
12 штук 50 гривень.
12 штук 50 гривень. Капуста, бачите, молода на насадження. Вже полегенько треба активізовуватися, обробляти грядочки, бачите. Така ціна. Така гарна редисочка. Що по чому коштує?
20 гривень своє домашнє.
20 гривень. Своя домашня редиска ось така. По 20 гривень за пучочок.
45.
20 гривень з теплиці, бачите.
Тобі дешевше.
15 квітня вже є своя редиска в теплиці, але є. Але є. Ось так треба працювати, бачите. Морква по 45 гривень. Ось така гарна морква.
Це Миколаїв.
Миколаїв. По 45 гривень.
Бурак 35, цибуля 20.
Бурак 35. Червоний бурак 35 гривень.
Це столовий бурак, солодкий.
А цибуля?
25 гривень.
25 гривень цибулька. 25 гривень цибулька і є ще яблучко.
35 гривень половина.
35 гривень, бачите, таке яблучко.
Таке хрумке сочне.
А чесник?
170.
170 гривень чесничок. За кілограм. Ось так. Чесник — це є здоров'я, його треба вживати. Їсти бомбезний чесничок, це супер. Ось так. Дивіться, на закопчення, бачите, яка гарна підчеревина по 170 гривень. Дивіться, яка гарна почеревина, бомбезна просто. Обов'язково собі самі коптіть, тому що що зробите самі вдома у своїй коптілці, то ви не купите ніколи на ринку. Дуже гарна, дуже гарна почеревина.
Це 100 гривень телячий.
Свинина. Свинина. А м'ясо по чому таке?
Ошийок 220, а задок 190.
Ошийок 220.
Але то лише кусочок лишився.
А задок. А це?
190.
190. 190 гривень.
170 підчеревина.
Підгорля по 100 гривень. Така ціна на м'ясо 15 квітня перед Пасхою. Ось така.
Скільки вам?
Обов'язково не забудьте, якщо завітали на ринок, собі придбати ковбаски смачної, тому що напередодні Пасхи обов'язково треба купити собі щось з м'ясного такого відділу.
Тут
А, чекайте ви. 310. Ну, така, щоб хороша ковбаска, треба за неї трохи дорого заплатити, тому що так має бути.
Так.
Щоб було смачно. А ребра по чому?
Ребра по 85.
85 ребра, дивіться, гарні ребра, бомбезні просто. Дуже гарні. Дуже гарні ребра. Обов'язково завітайте до пані.
П'ятницю будемо, будемо.
Яке гарне м'ясо.
Все буде свіже, вони роблять, вони нині брали ще.
А це м'ясо по чому?
І буде таке саме у п'ятницю.
А це м'ясо по чому?
360.
360 гривень таке.
300.
Бомбезне м'ясо, дивіться, все супер просто. Просто супер. Це баличок.
Прошу? І хлібці, дивіться, які гарні. І теж будуть свіжі. Кожен день пишу.
Є хлібець.
Добре, Марія Іванівна, приходьте. 310, 195.
А хлібець по чому?
300, 290.
290 хлібець. Гарна філеєчка.
Що даємо?
Є капуста вже, кабачки я бачу є. Бачите. А по чому капуста? 90 гривень. 90 гривень капуста. А кабачок? 120 гривень кабачок. По 120 гривень кабачок. По 250 гривень виноград. 50. Бачите, гарні квіточки такі. А що коштує цих у корзинках? 250 гривень. 250 гривень ось ці. Ось так. Ось такий був сьогодні огляд ринку. Обов'язково не забудьте в кінці відео підписатися. Всім дякую, хто дивиться. До побачення.